Я хочу поговорити про ще один важливий аспект, бо ж зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році ми говоримо про загрози не лише для України, а й для Європи. І от президент Володимир Зеленський в інтерв'ю газеті The Guardian заявив, що Росія може напасти на країни Є С ще до завершення війни в Україні, оскільки російський президент перебуває в, цитую, патовій ситуації в Україні. На вашу думку, наскільки от в двадцять п'ятому році змінилися акценти? Бо ж раніше увесь західний світ був впевнений, що доки Путін десь там начебто застряг в українських отих землях, на українському фронті, він ніколи не влаштовуватиме якихось провокацій, бо він чи боятиметься відповідей від Заходу.
Угу.
Відповіді від Заходу – це ще один такий, знаєте, смішний момент, який вже мемом, напевно, став. І буцімто не буде розширювати фронт. Але тепер усе більше і більше європейських політиків і військових говорять про те, що загрози зростають от просто зараз. На вашу думку, наскільки вони зростають для європейських країн і як це змінює ситуацію для нас, для нашої країни?
Треба їм було раніше всім слухати наші з вами ефіри, пані Софію, на двадцять четвертому каналі. Ще два роки тому. Да, це не тому, що ми такі, да, не тому, що ми такі розумні, або ще щось, тому що це очевидні речі.
Хто ж знав?
Але чому вони мовчали? Мовчали через очевидність, через боязнь, через ем, боязнь подразнити і власне суспільство, і Росію. А і президент, коли робить таку заяву, це дуже-дуже, ну, як на мене, неординарно, що мені свідчить про доволі непрості відносини української влади сьогодні з європейськими нашими партнерами. Скільки було заяв від Зеленського: посилюйте санкції, вирішуйте швидше питання з репараційним кредитом, тому що Україні потрібна допомога, і більше, ну і так далі. Це так, тільки на поверхні. А оця заява свідчить про що? Це розбиває міфи всіх військових експертів, які говорили про те, що Путін ніколи не відкриє другий фронт. Цим же ж оперували. Ну як же може бути, як тільки Путін відкриє другий фронт, він програє? Класичний – ні, не відкриє. Але м- звертаю увагу, от я в себе на каналі впродовж кількох днів роблю висновок, хотів би, щоб і ваші глядачі написали з цього приводу свої думки, чому в останні кілька днів, ну, можливо, навіть вже більше тижня, а, так часто в повітряному просторі Бельгії з'являються дрони. Ну, от минулої ночі, дев'ятого, мабуть, вечора, дев'ятого листопада, в Бельгії зафіксували кілька дронів над атомною електростанцією. Три країни направляють свою допомогу до цієї країни, аби все-таки впоратися з цими загрозами. І заяви високопосадовців із Європи говорять про те, що вони не виключають з конкретними іменами, військові говорять, що ці дрони могли там з'явитися за сприяння Росії і в інтересах Росії. Зеленський прямо говорить про напад на країну Європейського Союзу. Напад не обов'язково буде типовим класичним.
військова операція, як то вони проводять зараз, вони називають її в Україні, це типова війна. Напад може бути іншим. А Бельгія під прискіпливою увагою Росії чому? Тому що вона сьогодні ухвалює рішення, ну так європейці для себе вирішили, вибачте, чи забезпечують вони нам репараційний кредит, чи не забезпечать. Так, певною мірою долучається до цього процесу Норвегія, але поки що, ну, це все на рівні парламентських розмов у парламенті Норвегії. Тобто я полишив би поки що саме Нордік, країна Нордіку, які можуть там допомогти, але могли б, там дійсно грошей також багато. Впертися в заморожені активи Російської Федерації. Це правильно, але вперлися в Бельгію. Росія каже, ну якщо ви будете там ухвалювати рішення, ще раз наголошу, це моя особиста думка, дрони можуть прилетіти не просто розвідувальні на атомну електростанцію, може прилетіти щось інше. Тим паче Росія це демонструвала, що вона може робити, коли шахеди залетіли, перепрошую, але все-таки залетіли на територію Польщі, країни НАТО. І поляки вкрай злякалися, вони посилили і внутрішньополітичні процеси щодо зміцнення обороноздатності, вони навіть запускають програму територіальної оборони, як в Україні. двадцять шостий рік вони мають навчити понад чотириста тисяч поляків правилам першої медичної допомоги, безпеки і так далі. Виділяють сьогодні Польщі понад сорок мільярдів євро по, по, по програмі «Сейф» для того, щоб посилити східні кордони НАТО. Загроза з боку Росії очевидна. І те, що вже це відбувається, ну це заперечувати, це знову ж таки, це демонструвати страусину позу, коли ви заховали голову в пісок, нічого не бачу, не чую, нікому нічого не говорю. Але так не виходить. Тому заява президента України насправді важлива, але мені б, звичайно, б хотілося б, аби такі заяви робили б лідери країн Європи. Бо це можуть розцінювати як політичний тиск на Європу з боку України, мовляв, дивіться, говорить, що треба більше допомагати Україні, а ви самі не готуєтесь і так далі. А от коли самі лідери країн про це заявляють, це, по-перше, непопулярно, це от отримує шалений спротив від громадян Європи, тих країн, де оголошують такі заяви, тому що вони хочуть чути про мир. От навіть прем'єр Іспанії каже, ми проти мілітаризації Європи, ні, цього не треба робити, ми за мир у всьому мирі, але у всьому світі, я вже перепрошую, русизм використовував, а, але справа в тому, що це ніяк не знімає загрозу. Тобто воно, воно що як було, так і залишається. Тому ця заява добре, що вона прозвучала, але я поки що не вбачаю, я доволі песимістично налаштований щодо рішучості Європи в питанні саме тиску на Росію, тиску військового, попередження таких загроз і так далі, нанесення там превентивних якихось відповідних ударів по території Росії, що раніше вони говорили, це треба було б робити.
Ну і навіть Єнс Столтенберг нині говорить, уже заднім числом, як ви слушно зауважили, що і добре, що ми не ввели ні війська НАТО в Україну, ні небо не закрили, бо це була б ескалація, до якої вони не готові. Вони реально не готові. Вони зараз виграють час, у них це класно виходить. Вони збільшують видатки на оборонку, запускають В П К по новій, змінюють структуру економіки. Європа буде здатна чинити опір. Я навіть не сумніваюся. Росії. Ну, і населення більше, технології кращі, і зброї буде більше. І Росія туди не порине, не, не поткнеться, вона в найближчий час туди точно повноцінною а, військовою операцією. Але якась гібридна може бути, як фактор тиску. Дивіться, не драконьте нас, бо може на вас полетіти. Все-таки Росія має певний потенціал, і ядерний, і ракетний, і безпілотники, шахеди. Вони продемонстрували високу свою ефективність, попри те, що ми там навчилися багато їх збивати. Але ж поляки, бачите, вони ж ну, з три, там, з кількох, з двадцяти з лишнім збили, і все, і то Еф шістнадцять. Тому так, у Росії достатньо інструментів тиску на Європу сьогодні. Європа це розуміє, бо вона ще на цю хвилину не готова чинити повний і асиметричний спротив Росії.
Чи побачимо ми зараз якісь зрушення у політиці європейських наших партнерів щодо санкційного тиску на Росію, справді ефективного, а не того удаваного, який у всіх дев'ятнадцяти санкційних пакетах, хоча направду був би несправедливим, об'єми постачання російської нафти і газу до Росії, до Європи суттєво зменшилися, ну просто колосально зменшилися. Але чи побачимо ми якісь наступні кроки, які призведуть до послаблення позиції Росії щодо е, фінансової складової у війні проти нас? Чи все ж таки Європа буде домовлятися із Росією? Домовлятися, аби там Росія не кошмарила її дронами, не запускала шахеди по Польщі і так далі. Тобто ця вся історія, вона сьогодні виключно російсько-американська, європейці сидять, спостерігають, чи все ж таки щось ми побачимо?
Ну, дійсно, я думаю, що дискусія в Європі є, тому що погоджуюсь, що російські компанії, російські капітали дуже спокійно собі жили в Європі. Вони е, в Швейцарії дуже гарно живуть. Ну, зверніть увагу, хоча б, знаєте, ось такий індикатор його там іноді не люблять, коли змішують з політикою, але, повторюю, спорт – це складова політики, а не щось окреме. І скільки федерацій е, спорту, різних видів спорту, постійно говорять: поверніть росіян, поверніть росіян.
Да.
Чому вони це говорять? Тому що російські гроші там в цих федераціях. Тому що очільники так чи інакше мають пряме безпосереднє відношення. Там Усманов один з найба... Людина, яка, до речі, наскільки відомо, має найкращу яхту в світі, щось таке. Нещодавно зустрічав інформацію.
Угу.
Ось, ем, або літак, ну, щось таке супер. В нього. Хто такий Усманов? Це людина дуже близька до Кремля, і тому і він очолює там федерацію фехтування Дворкович, колишній віце-прем'єр, також щось очолює. Тобто усі ці федерації спортивні, через те, що через них заходять російські гроші, вони всі постійно говорять, що ось треба повернути росіян. Так, вибачайте, європейці, ви суб'єктні чи ні? Тобто вас практично купили е, російські бізнесмени, які, знов ж таки, ховаються, що вони приватні особи, але ніякі вони не приватні особи.
Ну.
Тому що, повторюся, Абрамович, Дерипаска, Фрідман, питань нема. Це люди сформувались при Єльцині.
Мгм.
Всі інші – це нові обличчя, які, скажімо так, з'явились то, чи, суто через зв'язки з владою, хоча і до перелічених мною олігархів часів Єльцина також питання, що вони після арешту Ходорковського також вирішили бути складовою команди.
Так, так.
Тому тут дійсно треба перевіряти. Ми от на предмет, знаєте, критикують закон про іноагентів Росії, але в принципі, якщо повертаємось до витоків цієї ідеї, це ж американський закон.
Мгм.
Чому він був?
Мгм.
Тому що хотіли перевіряти, наскільки фінансуються ті чи інші політики зовнішніх джерел. Тобто, якщо виявляється, що є окремі е, політики тих же країн ЄС, а їх е, проплачує Росія, оскільки через Росспівробітництво та інші компанії е, було проплачено різних акцій, то ті ж Румунії, як Росспівробітництво допомагало Молдові, підвозили виборників під час голосування.
Мгм.
Тобто дуже багато цих історій, які, як на мене, дають підстави для того, щоб в Європі взагалі-то розібрались, хто, хто кому проплачує гроші, за яку риторику. Бо іноді, коли, оскільки ж маю можливість спілкуватися на єгипетських і не лише арабських каналах з європейцями, часто чую заяви: ні, не можна сваритись з Росією, треба шукати з нею миру, не можна називати Росію агресором і так не досягнути миру.
Так, так, так.
Слухайте. Це повторення риторики, яка, можливо, була під час Другої світової війни, якщо дехто казав, не треба воювати з Гітлером, давайте з ним домовлятися. Такі люди, я більш ніж впевнений, були, і не виключаю, що за німецькі гроші. Так само і зараз не виключаю, що саме за російські гроші ми чуємо подібну риторику.
Мгм.